Найзаповітніша мрія Арестовича.
Я отдаю четыре области и Крым.
Його наративи, які сильно перегукуються з кремлівськими.
Украинские и российские народы воевать не должны. Ни при каких обстоятельствах.
Та цинічна обіцянка екс-радника Офісу президента.
Я готов возложить памятники, вернее, цветы российским солдатам, на условии, что российская сторона возложит. А если она и воздержится, то я возложу российские и со своей стороны.
Олексій Арестович у минулому радник президентського офісу, коуч та психолог, а нині герой мемів та посміховисько. Остаточно пробив дно. Дав інтерв'ю пропагандистці Ксенії Собчак та зробив низку цинічних заяв. Як на цей раз зашкварився Арестович, розкажу вам я, Олена Ковальова. Ходьба вулицею, суворий стиль одягу та стилістика Другої світової війни. Ні, це не кадри зі знаменитого фільму «Оппенгеймер», а всього лише пародія від похресниці Путіна Ксенії Собчак. Неочікувано для всіх героєм її інтерв'ю став екс-радник Банкової Олексій Арестович. Розмова цих двох розлетілася мережею та здійняла галас. Тож давайте розберемо найцікавіші та найпровокативніші моменти. Що зробив Арестович на інтерв'ю? А вже ж нагадав про свої політичні амбіції. Раніше блогер неодноразово заявляв про свої наміри балотуватися в президенти.
То есть если президент по каким-либо причинам не пойдет на второй срок, вы пойдете в президенты.
Я буду подаваться. Пойду.
Тепер, за словами Арестовича, він замінить Володимира Зеленського лише за певних умов, і він готовий їх диктувати. Тільки послухайте.
Я могу стать в Украине президентом или лидером в том или ином варианте, или даже провести партию в парламент только на одном условии, на двух условиях. Первое. Украина меняет проектность и отказывается от проектности антироссии, воюющей с Россией. Это единственное условие. В противном случае мне вгонят, как только я появлюсь в Украине, мне на второй или третий день загонят FPV в лобовое стекло машины, и на этом все закончится.
Далі Арестович дав волю своїм фантазіям. На запитання від пропагандистки Собчак, яким буде його перше рішення на посту президента України, він впевнено відповів – поїде до Москви.
По принципу «иду на вы». Это не на поклон, а это как Саша Белый на стрелку. Я прихожу к вам один, потому что... Или как Святослав Хоробрый, я иду на вы. Я не считаю, не квалифицирую это как поездку на поклон.
Другим рішенням на посту президента в Арестовича була б розмова з Путіним. За його словами, під час перемовин з диктатором РФ він би пішов на територіальні поступки окупантам. Блогер точно впевнений, щоб досягти тривалого миру, треба передати українські регіони під контроль Росії, а саме Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку області та Крим.
Мы пойдем по ключевым требованиям России. Четыре области, Крым на сегодня, июньский ультиматум Путина 24 года и обеспечение прав русскоязычного населения и церкви. А теперь смотрим внимательно.
То есть вы отдаете 4 области.
Я отдаю четыре области и Крым.
Так.
Не признаю их российскими.
Отдаю на условиях как ФРГ и ГДР. И подписываем мирное соглашение и перестраиваем систему отношений, если будет добрая воля российской стороны, на то, чтобы война ни по этой линии не возобновилась никогда.
Крім того, Арестович вивів би українське військо з окупованих територій, забезпечив права російськомовним громадянам і захистив би Українську православну церкву. Схоже, Люся на пам'ять вивчив кремлівську методичку. Або є ще один варіант. Аби остаточно впасти в обійми РФ, Арестович цинічно заявив: готовий разом з Путіним молитися за вбитих окупантів.
Тут мы с Владимиром Владимировичем вышли совместно, с российским руководством вышли, с членами украинской делегации вышли со совместного молебна за погибших, за убиенных. И второе, я готов возложить памятники, вернее, цветы российским солдатам, на условии, что российская сторона возложит. А если она и воздержится, то я возложу российские и со своей стороны.
Такі заяви Арестовича, можливо, б і потішили окремих росіян, втім українців вони неабияк обурили. Цікаво, невже колишній радник ОП думає, що подібні висловлювання підвищать його шанси на можливих виборах? Невже він думає, що таким чином рейтинг довіри до нього в українців зросте? А вже ж самовпевненості в Арестовича хоч забирай. Він мріє про політичний успіх та впевнено забуває, що його репутація вкрай знищена. Після того, як блогер оскандалився на всю країну та виїхав за кордон, одразу почав поливати брудом українців та дозволяти собі образливі висловлювання у їхній бік.
У человека, как говорил мой старшина, только два врожденных инстинкта – сосательный и глотательный. К 18 надо бы определиться. Вы определились, у вас сосательный. Вы сосете у Зеленского, у Притулы, у Стерненко, у Берлинской. Кто вы такие? О чем с вами говорить? Вы полнейшее фуфло, дерьмо, а не фуфло. Ни один уважающий человек, австриец, австралиец или альфа-центаврянин с вами на одном гектаре срать не должен сесть.
В інтерв'ю пропагандистка Ксенія Собчак нагадала чоловіку про його вислови щодо України, але блогер зазначив, що його це ніяк не дискредитує. Попри всі свої вислови, Арестович впевнений у своїх намірах претендувати на владу.
Может.
Каким образом, поясните?
Потому что Украина такая же переменчивая, как и я, а может быть и хуже. Раз. Второе. Я пропустил одно слово, потому что это живой эфир, и всегда его можно пропустить. Я имел в виду профессиональных украинцев, так называемых, то есть реестровых бандеровцев, которые являются носителями этой идеологии.
За словами екс-радника Банкової, навіть після всіх образливих фраз є українці, які б хотіли за нього голосувати.
Не так все печально с Арестовичем, даже после его маргинальных заявлений.
Нагадаємо, у 2022 році майже вся країна слухала Олексія Арестовича. Люди довіряли його оптимістичним прогнозам про 2-3 тижні. У народі його прозвали заспокійливим нації, а в TikTok – не повірите, секс-символом країни.
Дякую вам за увагу. Все буде Україна.
Його нинішнє інтерв'ю – це впевнена заявка на кенселінг. По суті, він сам вчинив політичне самогубство.
Своїми наполеонівськими планами Арестович поділився, а ось деталі свого особистого життя розкривати не захотів. В інтерв'ю Ксенія Собчак нагадала гостю, що після скандальних заяв рік тому у його екс-дружини почалися проблеми. Її звинувачували в толерантності до аб'юзу, але блогер категорично відмовився коментувати своє розлучення.
Я не комментирую свою личную жизнь ни в каком варианте. Я берегу личную жизнь свою, своих детей, ее. Поэтому, да, это не та область, в которой я готов дискутировать.
Это связано с детьми.
Далі пропагандистка поставила інше маніпулятивне питання: кого складніше заспокоїти? Мільйони українців чи одну жінку вдома?
Женщину сложнее.
Почему?
Потому что женщина – живой человек, личность, которая принимает, автономный моральный субъект, принимает свои решения, а большое море людей ведет себя как вода. Даже каждый из них, если будет гением или академиком, они подчиняются весьма определенным, хорошо известным законам, и там это гораздо проще. А личность никогда неизвестно, как поступит до конца.
Нагадаємо, у лютому 2025 року стало відомо, що третя дружина Арестовича Анастасія подала на розлучення. Вони прожили разом близько 10 років та народили сина Олександра. Примітно, що в шлюбі з екс-радником ОП Анастасія вільно почувалася в медіасфері та з'являлася на інтерв'ю. Жінка підтримувала рішення чоловіка йти в політику та приміряла на себе роль першої леді. Втім, після їхнього розлучення вона зникла з публічного інфопростору та закрила свої соцмережі. Причина свого розриву колишнє подружжя досі ніяк не коментує. Це інтерв'ю спричинило галас в інтернеті і не лише безглуздими висловлюваннями Олексія Арестовича про політику. А він всенародне посміховисько, вона похресниця Путіна. А вже ж в мережі з'явилося купу мемів після розмови двох пропагандистів. Адже навіть під час самого інтерв'ю ці двоє не втрачали можливості кепкувати один над одним. Першим потролив Ксенію Собчак Арестович. У ході інтерв'ю російська журналістка попросила свого гостя поділитися з нею парасолею. Олексій Арестович погодився, утім, судячи з відео, захистив від опадів лише себе.
Начала моросить, может, вы меня угостите зонтиком вашим?
Да, с удовольствием.
Он еще у вас такой ты.
Собчак теж не залишилася осторонь і публічно пожартувала з блогера. Зокрема, про його вміння часто змінювати свою позицію. Але, схоже, він цього жарту навіть не зрозумів.
Слушайте, а у вас вообще много пар обуви? Вы часто переобуваетесь?
Ну, есть немножко, но я так не фанат сказать, что их особо много, так нет.
Ну, сколько пар примерно?
Ну, штук 12-15 есть, наверное.
А, ну это не очень много.
Цікаво, що проросійська риторика та загравання з московською публікою Арестовича не врятували. На Росію його знову оголосили у розшук, а також звинуватили у тероризмі, поширенні фейків та дискредитації російської армії.
Він був заспокійливим, яке виявилося отруйним. Він був колишнім радником Офісу президента України, а нині став персоною нон-грата під санкціями. Поки українці кепкують з Олексія Арестовича та роблять меми з його висловів, він марить троном та владою. Яке висловлювання пропагандиста вразило вас найбільше? Що думаєте ви? Напишіть у коментарях. А також не забудьте про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!